Привіт, друзі! Це Олег і Оля, щасливі разом, і наша місія – допомагати сім'ям бути щасливими.
І ми ділимось з вами ідеями і натхненням для ваших стосунків.
І сьогодні ми хочемо поділитися з вами такою ідеєю, такою дуже важливою думкою, чому комфорт насправді може бути небезпечним для наших стосунків.
Ми, дівчата, коли молоді, так хочемо заміж, нам здається, що от я вийду заміж і все буде просто чудово. Ми будемо жити вдвох, разом, довго і щасливо. І насправді перший період нашого шлюбного життя так і триває. Тобто ми щасливі, ми любимо один одного, все чудово. Але після цього такого періоду закоханості наступає інший період, період викликів, коли ми звикаємо один до одного, коли оці от окуляри закоханості з нас падають, ми бачимо недоліки один одного і вчимося якось з ними миритися, і вчимося самі пристосовуватися до свого подруга. Потім в нас народжуються дітки, і це новий період викликів, коли ми маємо вже нові ролі, справляємося з роллю мами і тата. Але коли дітки трішки підростають, все стає таким дуже комфортним. Це такий чудовий період, коли я дуже вже добре знаю свого чоловіка, а він добре знає мене. Коли я знаю, що він захоче на сніданок, коли я знаю, яку він каву любить, або він її взагалі не п'є. Коли я знаю, що йому приготувати і що він любить, коли я знаю, що він мене любить, і мені дуже-дуже з ним комфортно. І це такий чудовий період, і здавалося б, ось воно щастя, і більше нічого не треба.
І ми, власне, так завжди також думаємо, куди ми попадаємо в ті інші періоди, які Оля згадала, в ті періоди викликів, чи то коли діти народжуються, чи, можливо, коли в нас якісь дуже сильні фінансові труднощі, або, ну, от в нас зараз насправді теж період викликів зараз. Тобто, коли ми знаходимося в цих періодах викликів, ми завжди думаємо, що от пройдуть ці виклики, ми вже нарешті розберемося з цими всіма проблемами, настане отой час, оце якраз період комфорту, коли буде все класно і ми будемо справді щасливі. Так що ж відбувається, коли настає цей період комфорту? Насправді, дійсно, певний час все в нас добре, але воно трошки нагадує, з часом починає, мінятися. І це трошки нагадує от, якби якусь улюблену їжу. Уявіть, що ви там маєте якусь улюблену страву, та, і ви мрієте, що от як ви будете її їсти, а от настає той час, ви починаєте її готувати собі щодня, їсти, і перший, другий, третій день все супер, а потім починається все якось не дуже вам подобатись, та і щось не то.
Страва набридає.
Страва набридає. Та наша Софійка, наприклад, дуже любила, там були в неї періоди, дуже любила яєчню, там, вона їла її кожен день, а потім взагалі не могла на неї вже дивитись через там тиждень, та, і багато-багато вже днів, багато місяців, в принципі, її не їла після того. І так з іншими теж стравами в неї було.
Так от, що ж тоді відбувається? Просто справа в тому, що наша така особливість, так створив нас Бог, що ми завжди шукаємо цієї стабільності, можливості, ну, бачити, що все нормально, все безпечно, що ми знаємо, як все буде відбуватися. Ми це шукаємо і ми, ну, от знаходимо це, коли, власне, цей період комфорту є, так, коли ми знаємо, впевнені в своєму подругу, в тому, як він буде поводитися, як буде виглядати наш наступний день, як виглядатиме наступний тиждень, як виглядатиме наш літній відпочинок. Все це ми знаємо, все це сплановано, гарно розкладено, ми це все бачимо. І це в нас викликає відчуття цієї безпеки, впевненості і комфорту, і завжди ми так створені, що ми цього шукаємо. Але насправді, крім того, що ми шукаємо це, тут є така певна суперечність, ми ще також створені так, що ми шукаємо і протилежні речі. А саме, ну, в деякій мірі протилежні речі, та? Ми завжди також шукаємо чогось нового, якихось досягнень, якогось відчуття, що ми розвиваємось, ростемо. І от в цей період комфорту, коли ми знаходимо цю безпеку і впевненість, і зосереджуємось на ній в своїх стосунках, так? І ніби насолоджуємось нею, ми втрачаємо, так, в цей момент, власне, всі ці моменти, пов'язані з чимось новим, з якимось розвитком, з якимось досягненнями. І тому нам здається, що деякий час що все нормально, а через деякий час нам починає ніби чогось не вистачати. Ми, може, не розуміємо, в чому справа, але так ми створені, що ми все автоматично шукаємо. І що цікаво, що в нашому житті завжди є, ну, або з'являються такі можливості, де ми можемо це знайти. Наприклад, чоловіки можуть це знайти на роботі. Так? На роботі завжди є можливість там чогось нового, так? Якихось досягнень, якогось кар'єрного росту, так? Якихось, ну, тобто всі ці от можливості він може задовольнити так. Або дружина, вона може задовольнити багато з цих моментів, наприклад, спілкування з дітьми, а не з чоловіком. Так? Завжди з дітьми легше побачити там якийсь ріст, та, як вони ростуть, або як стосунки з ними міняються, якісь досягнення в них також, так, як щось нове весь час. А в своїх стосунках це коли є оцей період комфорту, коли ми вже добре знаємо один одного, так, і немає особливих викликів, це важче знайти. І що ж тоді відбувається? Ми тоді, шукаючи ці речі, несвідомо іноді, дуже часто, переважно несвідомо шукаючи ці речі, ну, десь в інших наших сферах життя, ми їх там знаходимо, і вони задовольняють нашу потребу в цьому. І ми на цьому зосереджуємось, ми в цих сферах знаходимося, а наші стосунки тоді втрачають пріоритет. Втрачають в тому, тому що вони менше нас задовольняють, не задовольняють ці наші потреби, і ми все менше і менше на них зосереджуємося.
Ми, жінки, для нас особливо важливий комфорт, для нас особливо важлива безпека, і ми надзвичайно її шукаємо і нею дорожимо. Але насправді, коли оцей період триває трохи довго, то ми починаємо помічати, що щось не так. Кудись зникли оті от метелики в животі, кудись зникла оця пристрасть, яка раніше була до чоловіка. І ми також шукаємо цієї новизни, але може статись так, що ми і не знаємо, де її знайти і чому так відбувається. Дуже простий спосіб зрозуміти, чи достатньо у вас новизни і комфорту в стосунках, це уявити собі таку шкалу від 0 до 10. І, наприклад, якщо ви себе запитаєте, скільки в моїх стосунках комфорту? Ну, наприклад, на 7, так? А скільки в моїх стосунках новизни? Ну, якщо так подумати, наприклад, на 3, так? Якщо оця от різниця досить велика, 3 і 7 – це велика різниця, це означає, що треба додати щось нове в стосунках. І це досить просто зробити. Можна зробити щось старе, щось, що ви робите кожного дня по-новому. Наприклад, якщо ви готуєте для свого чоловіка бутерброди на роботу, то до них можна додати якусь записочку романтичну. Або ви можете сходити кудись в театр, в якийсь новий заклад, в кіно, якщо ви давно не були.
Або чоловік може також щось нове зробити, він може прийти з роботи та якось по-особливому там поцілувати, обійняти дружину чи підняти її на руки, щось таке зробити. Та? Чи можливо зробити їй сюрприз, написати їй з роботи якийсь смс. Або, знову ж таки, прийти додому і подарувати несподівано їй квіти.
Якщо вам хочеться такого більшого драйву, то ви можете зайнятися якимось екстремальними видами спорту. Наприклад, ви можете поїхати на лижі зараз взимку, або разом піднятися на Говерлу. Ну, можна багато речей придумати, таких нових, таких викликів, які для кожного з вас будуть таким виходом з зони комфорту, але водночас не будуть великим стресом. Якщо для когось з подружжя такий виклик є занадто великим стресом, то звичайно, що від нього варто відмовитись. А от такий невеликий вихід з зони комфорту, він дуже позитивно впливає на стосунки, і в них з'являється така родзинка, нова пристрасть, нові емоції, і це дуже важливо.
Так, тому що ми завжди це шукаємо і ми можемо самі це для себе створити. Єдине, що треба розуміти, коли ми це будемо для себе створювати і пробувати це робити, ми завжди будемо стикатися з якимись труднощами і викликами. І це треба розуміти наперед, і це не означає, що це не треба робити. Це просто означає, що це нормальна ситуація, коли ці труднощі будуть. Я от пам'ятаю недавно такий випадок. Я іноді допомагаю Олі щось там приготувати, їжу якусь, не Олі допомагаю, просто іноді <laughs> готую їжу, так, для нашої сім'ї, але це, власне, так не дуже часто відбувається. Тобто для мене це дійсно кожен раз така якась новизна. Так, це може бути кілька разів на місяць, може бути раз на місяць. Недавно я допомагав Олі Оля готував, так.
Не допомагав, а готував.
Я взагалі так дійсно тут був просто, у нас були гості, так, і я готував кролика, так, і паралельно ще прибирав на кухні, почав готувати, там все робив, робив. Одним словом, поки я там щось прибирав, кролик трошки в мене підгорів, ну і трошки зіпсувався, він був не такий смачний, там і гіркуватий і так далі. І, звичайно, що я розстроївся, я дуже старався, так, от хотів цю річ зробити, так, щось таке нове, і при цьому, ну, не вийшло в мене. Але це треба розуміти, що такі труднощі, вони будуть обов'язково траплятися, і їх просто треба долати, треба робити ще, ще, пробувати, пробувати, і потім буде виходити, виходити, виходити. Так. Коли ми робимо щось нове, обов'язково ми маємо, ну, буде таке, що не обов'язково, ну, що може не вийти так на 100%, так як ви хотіли, або взагалі не вийти. Але все одно це треба робити, і воно буде виходити, ну, щось з того буде виходити, так, і буде виходити в загальному все краще і краще.
Я пам'ятаю такий випадок. Це було тоді, коли Софійка ще була досить малою. Ми з нею відпочивали на морі, а Олег не мав змоги з нами поїхати. І от ми приїхали з моря, він нас зустрів. Ми приїхали додому, а тут вдома такий надзвичайний пиріг, який він сам спік, яблучно-ожиновий, ароматний, дуже смачний. Ну, по-перше, це був для мене шалений сюрприз, що він, в принципі, для нас приготував. Але те, що він спік пиріг, це було взагалі щось неймовірне. Тобто Олег до того готував інколи для нашої сім'ї, але щоб він пік що-небудь, це було вперше. Пиріг був надзвичайно смачний, і я, і Софійка були дуже щасливі. І насправді ці емоції залишилися в мене до цього часу, а пройшло, я думаю, років 7 вже з того часу.
І не можна сказати, що для мене це було абсолютно легко, так, і просто це знов були великі виклики, як коли я все це робив, у мене там були якісь локальні невдачі, і іноді мені здавалося, що я взагалі нічого не вийду, що я не встигну, що він там погано спече. Ну, тобто багато-багато було всяких викликів. Але коли це вже вийшло, так, коли я бачив ці емоції Олі і Софійки, коли я розумів, що я от зробив це сам, що це якесь нове досягнення для мене, що це якийсь прогрес, так, що це щось нове таке, я створив таку нову ситуацію. Це було, звичайно, дуже приємно, і це, безумовно, дає, хоч це і така ніби проста локальна ситуація, але такими локальними речами простими ми можемо, власне, додавати, додавати того, що нам не вистачає в цей період комфорту в наші стосунки.
Отже, якщо ви зробили цю попередню вправу зі шкалою і побачили, що в ваших стосунках багато комфорту і мало новизни, але при тому шукаєте, що ж такого нового додати в стосунки, бо, можливо, ті ідеї, які ми сказали, ви вже і так робите в своєму шлюбі, то ви просто можете задати собі кілька дуже простих запитань. Що з того, що я вже і так роблю, можна зробити по-новому?
Або в яке нове місце ми можемо з чоловіком піти? Або який сюрприз сподобався моєму чоловікові, якби я йому зробила? Або який новий подарунок можна подарувати своїй дружині, коли їй буде дуже приємно. Таких запитань ви собі можете задати дуже багато. І насправді, задаючи собі такі прості запитання, ми знаходимо дуже багато ідей. Ідей, які будуть розвивати наші стосунки, які будуть додавати в них новизни, і від того наші стосунки будуть ставати набагато кращими.
Так, або ви можете, якщо є можливість, поговорити про це вдвох, так, і вирішити, що ж таке нове. Ви можете вдвох створити. От пам'ятаєте, ми вже, хто дивився наше новорічне відео, ми з Олею якраз робили таку вправу, ми там розповідали, так, ми сиділи в кав'ярні, думали, що у нас на наступний рік ми можемо для себе зробити нового, і запланували так, що ми будемо, там різні речі, але, зокрема, от, наприклад, раз на 2 місяці спробуємо зробити собі такий вихідний день, коли ми разом проведемо його повністю самі, так, тільки присвячуючи час один одному. І це буде нове для нас, так, але ми цього дуже чекаємо з нетерпінням, <laughs> коли буде перший наш такий вихідний. От. І такі нові речі ви можете разом придумати, або ви можете, наприклад, спитати так один одного, а що би ти нового хотів так, в наших стосунках, що би було таке нове, цікаве, що би ми могли придумати. Ми сподіваємося, що сьогоднішнє наше відео теж було для вас чимось новим, ми дуже старалися, <laughs> принаймні в цьому. І дякуємо вам, що дивилися його, дякуємо вам за ваші відгуки всі. Підписуйтесь на нашу сторінку в Фейсбуці, якщо ви ще не підписані, бо тоді ви не пропускатимете наші відео, або на наш канал в Ютубі, де ми теж всі відео з часом викладаємо. І дякуємо вам за ваш відгук. Пишіть коментарі, нам дуже цікаво читати, що ви думаєте про наше відео, що вам сподобалося, або з чим ви, можливо, навпаки, не згідні, з чим ви хочете посперечатися. Це все для нас дуже важливо насправді. Тому пишіть коментарі, ми їх обов'язково будемо читати, будемо вам відповідати. Якщо треба, на цей день навіть будемо знімати нове відео. Отже, дякуємо, що дивилися нас, і побачимось в наших наступних відео.
До зустрічі!
До зустрічі!